Вітаю всіх! Надзвичайно радий вас тут всіх бачити. Мене звуть Ілля Філіпов. Я про всяк випадок, щоб ви не забували, хто я, бо тут є фотографія навіть дуже зручно. Хтось знає про EdEra, про нашу платформу? А, добре. Дуже швидка інформація про нас. 10 років ми створюємо різні інтерактивні освітні продукти. Навчається у нас вже більше 2 мільйонів людей на одній платформі. Ми також розробляли концепцію дію цифрової освіти, багатьох платформ онлайн-навчання. Наразі ми вже по деяким продуктам перекладені на 14 мов. І, до речі, нещодавно був перший український продукт на Курсері, вийшов разом з університетом Вашингтону щодо історії України англійською мовою, який ви можете надавати там друзям, знайомим за кордоном, щоб вони трішки швидше і якісніше дізналися про нашу країну. Поїхали далі. Давайте, щоб одразу до продукту. У нас дуже багато партнерів, ми про всяк випадок їх тут розмістили, щоб ви бачили, що їх справді дуже багато. Поїхали далі. На нашому сайті дуже багато безкоштовного всього. Хто не знає, заходьте, будь ласка. Ми являємось, напевно, що найбільшим провайдером підвищення кваліфікації вчителів в Україні. У нас навчається 80% вчителів, підвищують свою кваліфікацію, тому дуже будемо раді бачити. Ми любимо нашу аудиторію вчителів, ми з нею багато комунікуємо і ділимося дуже великою кількістю різних освітніх підходів, методик, технологій і тому подібне. Вот. А тепер до тієї презентації, яку насправді я трішки мені трепетно, так скажемо, бо це перша презентація більш-менш публічного формату цього проекту. Ми стадію MVP цього продукту закінчили зовсім нещодавно. Це ще назва насправді робоча. Отут я краще бачу, добре. Робоча, вау, тому що We are Ukraine, але ми, можливо, скоріш за все, ми будемо її ще змінювати. І ось я хочу вас познайомити з тим, що ми будемо презентувати в Нью-Йорку 22 вересня і залучати подальші кошти на розробку цього продукту. Поїхали. Це проект спільний нашої студії Міністерства освіти і науки України. Вони звернулися до нас з проблемою того, що діти наші за кордоном втрачають культурну українську ідентичність. Рішенням могло би бути створити ще 10 нових курсів з української мови, культурної ідентичності, історії України і так далі. Але це так просто не працює, тому що 14-річна дитина в Берліні в останній момент думає про ще 10 нових курсів з культурної ідентичності і історії України. Ми вирішили дослідити, що саме роблять діти там у різному віці, і, собственно, зробили опитування 2700 батьків, зробили опитування вчителів, зробили навіть опитування дітей. Вот, і зрозуміли, що нам потрібен якийсь доволі органічний застосунок, який буде робити так, щоб діти не втрачали свою культурну ідентичність, пам'ятали нашу мову і не втрачали зв'язок з українськими дітьми в Україні. Тому що частина підходу не втрати культурної ідентичності, вона полягає в тому, щоб бути у контексті того, що відбувається в Україні. А це доволі гарно, органічно працює через спілкування з однолітками, які тут знаходяться. Таким чином, давайте далі, будь ласка. Таким чином, я перепригнув дуже великий шмат роботи з методистами, аналітиками, маркетологами і тому подібне, перепригнув одразу туди, щоб ви зрозуміли, до чого ми дійшли. Це буде мобільний застосунок, також з десктопною версією в тому числі. В чому суть, якщо дуже коротко? Є інтерактивна карта України, отака мультяшна, як ви бачите там. І коли дитина реєструється, вона отримує квиток на те, щоб обрати маршрут в Україні. Ми зрозуміли один із факторів по опитуванням, що у всьому віці, від молодших дітей до вчителів і батьків, є такий певний об'єднуючий фактор про Україну, який вони пам'ятають, це Укрзалізниця, на якій всі вони їздили. Тому із багатьох наших гіпотез, що може більш-менш відгукуватися Україною у людей, виявилося, що механіка подорожей по Україні, вона типу об'єднуюча. Ви отримуєте квиток і можете сідати на певні маршрути, на певний потяг, який подорожує різними куточками України. І в цю механіку ми зашиваємо онлайн-курс, але у такому форматі. Тобто замість того, щоб ви заходили в курс і там нажимали, не знаю, відео, натискали про українську мову, далі тест, далі відео, тест і тому подібне, як класичний масовий відкритий онлайн-курс і так далі, от, то тут якби можна, по-перше, про інтеграцію тут говорили, тут може дуже гарно інтегруватися майже будь-що, від географічних особливостей, наприклад, там від субтропіків до там якихось ще територій, від, не знаю, від того, хто зображений на українських банкнотах, і дитина подорожує цими місцями і тому подібне. Ми зараз розповімо трішки більше, що ми вже розробили. Є три режими в цій грі. Перше – це самостійна гра, коли дитина сідає на такий маршрут, проходить його. Є мережева гра, це коли діти, наприклад, і з-за кордону, і з України сідають в один потяг. У них відкривається можливість спілкуватися з одним одним для відчуття того, що вони їдуть разом. І у цей час, поки вони їдуть, вони також проходять ці всі завдання, виконують. Ми зараз покажемо, які механіки там закладено. За основу механік ми брали дуже популярну гру на PlayStation Knowledge is Power. Це гра, в якій діти збираються разом, заходять і проходять щось типу вікторини на швидкість. Але ми, ну якби це одна з популярних механік, і ми її докрутили вже далі. І останнє – це локальна гра. Для того, щоб в недільній, суботній школі чи ще десь можна було запустити це як квізлет, чи, ну, Те, що ви використовуєте, можливо, чули, коли запускають щось на екрані на великому, діти можуть під'єднатися туди з телефонів, і ви разом можете проходити певний маршрут, зупинятися на навчальному там відео або подорожувати різними місцями і досліджувати різні уроки. Зараз я покажу трішки детальніше, як це виглядає. Да, ми пропічили це представникам. О Боже, я хвилююся трішки неправильно сказати. Ukraine's Children, UCAP, Ukraine's Children Act, please. <laughs> No. Щось типу дія заради українських дітей. Я дуже перепрошую, бо дуже багато всього, я трішки іноді забуваюся. Вот, ми також презентували представнику Колумбійського університету цю історію, і вони нам дали зелене світло і перше фінансування pre-seed інвестицій, те, що називається. І наразі ми за 3,5 місяці чи 4 розробили оце MVP, яке я буду показувати, і з ним ми якраз поїдемо в Нью-Йорк на подальшу долучення і експертів, і грошей на цей продукт. Поїхали далі. І так, цільова аудиторія. У нас є базова цільова аудиторія, це діти, які виїхали після 24.02.22, діти в Україні, діти в діаспорах. І побічна аудиторія. Ми любимо робити проекти, в яких до цільової аудиторії ми можемо дістатися з різних сторін. Десь воно там зійдеться. Якщо ми робимо якусь реформу для українських учнів щодо нового змісту освіти чи ще чогось по якомусь предмету, ми завжди намагаємось зробити так, щоб з однієї сторони учні могли отримати якийсь продукт, який гарний для них, з іншої сторони вчителі отримати якийсь інструмент, який вони поширюють на своїх учнів, а з третьої сторони, щоб ще любимо адвокаційні комунікаційні кампанії, щоб батьки також були в це залучені. Так, наприклад, ми нещодавно запускали, можливо, ви чули про реформу інформатичної освіти, IT-студії. От, це повністю перероблена інформатика в школу. Ми робили цей проект. Він наразі на Дії освіті, і там якраз історія в тому, що як учні можуть заходити самі вчитися, так і мотивація для вчителів, батьків і тому подібне. Тут таке саме, тому всі побічні аудиторії для нас, про які ми думали, як їх туди загнати, це батьки дітей <laughs> загнати, прям. Батьки дітей, які виїхали, батьки дітей в Україні, батьки дітей у діаспорах, вчителі і вчителі шкіл у діаспорах і, відповідно, ну, представники України скрізь. Поїхали далі. Додаткові можливості. На першому слайді було зображено, коли я запитав, яка є статистика по виїхавшим нашим дітям, школярам за кордон, я дізнався, що статистика приблизно така: від 900 тисяч до 200,2 мільйона людей. Це те, що нам офіційно сказали представники держави. У мене освіта квантова фізика, <laughs> я трішки розбираюсь в тому, як відбувається щось пов'язане з числами, і розумію, що якщо дельта між двома значеннями більше, ніж перше значення, це означає, що статистики немає в принципі. Це, ну, статистично в межах похибки перше значення. Це дуже дивно. Вот. І що друге, який момент, у нас немає зібраних нормальних соцдем характеристик.
Більш детальної інформації про дітей, які виїхали, для того, щоб формувати якісь взагалі освітні політики, комунікаційні, думати про повернення дітей і тому подібне. Треба спочатку думати, ну, на майбутнє я маю на увазі, треба спочатку щось знати про них. Це бажано, в принципі, бо все йде від мотивації, будь-яка наша дія, і щоб знати, яка у когось мотивація, треба про нього щось знати. От, тому ми одразу в цю історію хочемо вбудувати в геймплей соціально-демографічні опитування. Буде виглядати це так. Кондуктор заходить в потяг, де хтось їде, і каже: ой, трішки треба уточнити інформацію. І ставить запитання. Тобто все трішки через гру. От, локальна гра як сімейне дозвілля з батьками – це те, про що ми вже казали. Методичні супроводжуючі рекомендації для вчителів для проведення уроків, використовуючи цю систему. Система досягнення мотивації у грі. Ми зараз пройдемося по базовому user journey і покажемо, що там може бути. Вот, і за правильні відповіді, ну, як в перельотах ми накопичували мілі і витрачали їх на щось, так само вони будуть тут накопичувати кілометри і витрачати їх на кастомізацію свого персонажа. Зараз ми до цього дійдемо. Вот. Наразі, що ми зробили вже, і у нас наразі триває закрите тестування цієї історії. Ось буде презентація цього, як я вже казав, в Америці. Ми зробили три тестових маршрути для молодшої школи, це про звірей України, тобто ви там подорожуєте і вивчаєте про різних звірей, робите різні там задачі. Для середньої школи від походу в музей до польоту в космос. Фізика в Україні, ну я не міг, звісно, не всунути фізику туди в перший же ж маршрут, тому я це, звичайно, зробив. Вот. Це ми спеціально ще робимо для того, щоб показати, що інтеграційний механізм може працювати майже в будь-якій області. І для старшої школи історія та гроші, історичні постаті на українських банкнотах, ми подорожуємо і вивчаємо це. 10 різних ігрових механік, що мається на увазі, ми там не тільки завдання, не знаю, з multiple choice чи з одиничною відповіддю, ми намагаємося розробити механіки, які дозволяють розвивати різні скіли, як і типу з зоровою активністю там працювати, наприклад, вибори в автомобілі, там якусь деталь і тому подібне, з послідовністю, з сортуванням, що до чого відноситься, ну і так далі. 10 плюс таких механік. От, 18 вже у нас є станцій, і поїхали далі трішки, вже ви побачите, як воно виглядає в грі. Презентація починається англійською мовою, тому що це та частина, з якої я якраз їду туди презентувати, ми просто не встигли, я дуже перепрошую, перекласти українською. У нас весь час протягом того, як ми це розробляли, ми збирали фокус-групи і фідбек від дітей як в анонімну, так і в живу і так далі. Комбінували різні досвіди фокус-груп, щоб потім менше перероблювати, як це зазвичай буває в таких проєктах. Вот. І давайте також далі, щоб ще трішки встигнути. Вот. Ось так от виглядає ця інтерактивна карта. Там, бачите, соло-гра, network, воно перекладено, але українською, звичайно, у нас буде.
Далі. Ви потрапляєте в це меню, у вас далі є розклад потягів, які там відбуваються, і, наприклад, ось типу Topic Road, Animals and Plants of Ukraine в Кам'янське to Поляниця Village. Ось так виглядає квиточок, який ви отримуєте з цими всіми станціями. Поїхали далі. Оце Київський вокзал, воно все живе, там, коротше, коли ви на нього приїжджаєте, ваш потяг реально на нього приїжджає, воно таке 3D-шне, цікавеньке. Далі. Це приклад просто одного маршруту, як почергово виглядають ці етапи, які там відбуваються. Далі дитинка сідає в потяг, у неї, коли вона накопичить кілометри, вона може там купити новий рюкзачок, і вона буде сідати в цей потяг з іншим рюкзачком і тому подібне. Це приклад однієї з механік, з'являється там завдання там, де вона приїхала, на, наприклад, поєднати, що там треба поєднати, щось правильно поєднала, щось неправильно, продовжує поєднувати і тому подібне. Давайте далі ще. От ще декілька прикладів механіки, наприклад, в порядку там обрати, в якому тобі диктується знайти отут от animal на цьому, отут, перепрошую, і сортувальна механіка, типу, куди ми бобра закинемо, в те, що він їсть щось хороше чи щось інше. От, поїхали далі. Оце приклад, це вже із відеоматеріалів, які там знаходяться в рамках цієї історії. На станціях юзери також дивляться певні невеличкі educational відео, з якими їх зустрічає кондуктор на цій станції. Так, і в кінці дитина там пройшла маршрут, вона отримує певні нагороди, ці кілометри, квиточок з його результатами і магніт на холодильник, який вона може собі начепити. Поїхали далі. І невеличка, це там обрано для молодших дітей саме по голосу, тому воно може бути трішки нудно в перших місцях вам, бо ви не молодша школа, ви не діти, <laughs> але в будь-якому разі ви тут зможете побачити певні, це запис з екрану, просто трішки підмонтований, щоб було швидше. Давайте подивимось. Можна отут зробити кнопочку? Дякую.
Увага! На центральну колію прибуває фірмовий поїзд «Тварини та рослини України». Посадка розпочинається просто зараз. У нашому маршруті будуть такі станції: Кам'янське, Київ, Трускавець, село Поляниця. Ці особливі місцини розкриють круті факти про природу нашої батьківщини, якими точно захочеться поділитися з друзями. Мерщій займай своє місце. Відправлення вже за декілька секунд.
Потяги
Юху! Ми дісталися першої зупинки нашої вау-подорожі. Вітаю тебе на станції Кам'янське. Ми трохи відійшли від міста, щоб краще роздивитися тутешні краєвиди. Це степове Придніпров'я. Гайда досліджувати ближче. У гущавині тутешніх лісів також живуть кабан, козуля та плямистий олень. Уяви, вдалося врятувати та відновити навіть колись зниклих річкових бобрів. А тепер голови вверх. Серед птахів Дніпропетровщини справжніми зірками є лунь, він буває степовий та болотний, кібчик, яструб, дрохва, журавель, перепел, ластівка, жайворонок, знайомі нам змалечку горобець та шпак. До речі, жайворонок міг би збирати повні зали, адже його спів триває 10-12 хвилин, майже як міні-концерт. Їм нема віку. Дніпропетровщина вражає, головне навчитися дивитись і бачити. А кого шукати, ти вже знаєш.
Перепрошую.
Ну, а кудись там під кінець натисніть десь ось. Ну, дитина з її там календарем, кілометрами і тому подібне, щоб вже, бо у мене час трішки я вичерпав. Ну, супер. А тепер найголовніший call to action в результаті цього. Воно у нас зараз в закритому тестуванні, і ми дуже хочемо, щоб воно було корисно і безпосередньо вам, да й всім. Коротше, ми хочемо, щоб воно було корисно і дітям там, і дітям у нас, і вчителям скрізь, і тому подібне. Тому наразі ось ви таку побачили цю першу презентацію. Тут QR-код, в якому можете залишити свій контакт, там форма, і написати, можливо, вже, що б ви хотіли, типу якусь рекомендацію, або побажання, або пропозицію, що завгодно, що у вас виникло після презентації. У мене дуже мало часу і дуже багато проєктів, і я хочу, щоб вони справді працювали. От, тому я в каргокульти не люблю гратись. Якщо ви зараз побачили, що це, наприклад, не спрацює там десь у вас, ну, або не цікаво зовсім, напишіть це нам одразу, будь ласка. От, якщо ви одразу бачите якийсь там супер-мінус, супер-плюс, або хочете щось порекомендувати, будь ласка, ми дуже хочемо вас почути, щоб не втрачати часу, бо в освіті треба міняти занадто багато, а я багато хочу дуже міняти. Тому дякую дуже за вашу увагу, надзвичайно дякую, що ви тут. Дякую.
Ілля, ще почекайте, не втікайте. Так, ми ще запрошуємо вас. Це є Ярина Біла. Зараз я вас представлю. Що я хотіла сказати? Коли дивишся на оцей інноваційний продукт, ти розумієш, що Україна вічна. Навіть в такі часи, як зараз, складні, коли ти це все дивишся і бачиш перед собою творця цього продукту, ти розумієш, що ми просто є незнищенні у своїй силі працювати, діяти навіть в такий час, як зараз. Я думаю, те, що ви нам показали, це велике відкриття, зокрема і для нас, для працівників МІОКу і для багатьох педагогів. Я думаю, що те, що ви сказали про зворотній зв'язок, це є дуже важливо. Так що, колеги, педагоги, будь ласка, звертайтеся, Робіть свої зауваження, пропозиції, працює, не працює, тому що ми також пишемо якісь свої речі, підручники, нам дуже важливий зворотній зв'язок. А вам безмежно дякуємо за вашу працю, тому що це є те, що треба, це те є сучасно, інноваційно і те, що любить молодь, діти, які з пеленок виростають у нас тепер з гаджетами у своїх маленьких ручках. Отже, подяка Іллі Філіпову, CEO студії онлайн-освіти EdEra, за значний внесок у розвиток освітнього процесу в онлайн-середовищі, створення онлайн-курсів, навчальних платформ та інтерактивних ігор, за участь в нашій лабораторії і за співпрацю. Я думаю, що та співпраця буде поглиблюватися не тільки з нами, а з багатьма інституціями освітніми, діаспорними. <laughs> Вибачте. Ну і ми написали Ярині Білій, я не знаю, чи тут правильно сформульовано, бо це є комунікаційна директорка студії онлайн-освіти, експертка з освітніх комунікацій. Ми написали за вагомий внесок у розвиток освітнього процесу, так і є. А ще, я думаю, треба дописати за важливу річ, за вміння комунікувати. Те, що багато дуже інституцій у нас, на жаль, не вміють комунікувати і доносити те, що робить ваша EdEra. Отож, колеги молоді, прекрасні, дякуємо вам за вашу працю. Отож, Ярина Біла, аплодисменти. Так.
Та доброго дня, дуже дякуємо вам, нам надзвичайно приємно. Я не встигла своєю частинкою, бо вже час піджимає, але от вивели на екран. Ми останні 2 роки дуже активно працюємо саме з темою української мови, з її популяризацією. І в нас є два онлайн-курси, які називаються «Мовити» і «Мовити мотиви». Це про те, як стати носієм української мови, дізнатися її, пізнати з лайкою, з діалектами, з говіркою. Загалом всі-всі її грані, яка вона неймовірно чудова і прекрасна. Тому ми вас дуже просимо зберегти собі теж ці курси і принагідно поширювати. Вони надзвичайно цікаві, інтерактивні, веселі. І та, от Ілля мені підказує, головне, безкоштовні. Тому дуже дякуємо вам.